Маленький Назарчик гортає свою вже велику медичну картку. У ній безліч записів від лікарів та діагнозів. З народження хлопчику важко дихати через вузькі носові проходи. Малюк тримає жорстку дієту. Більшість продуктів викликають алергію. У чотирьохмісячному віці Назару вилікували кісту мозку. Цього року у медкартці з'явився новий страшний діагноз – відкрита артеріальна протока.
Це йде як крововилив у легені, дуже великий потік крові, що дирочка не закрита з аорти, і кров не поступає в органи, де має поступати. І тому надходить кисневе голодування других органів, які мають повноцінно функціонувати.
Відкриту артеріальну протоку лікарі мали виявити відразу після народження. Її розміри тоді могли бути максимум міліметр. Зараз у дворічному віці вона розширилась до 3. Якщо збільшиться до 5, стан хлопчика швидко погіршиться. Недуга може призвести навіть до інвалідності.
Якщо відтермінувати втручання, розвивається незворотня легенева гіпертензія, тобто дуже високий тиск в судинах легень, який навіть коли закрити цю протоку, вже не повернеться до норми, і дитина залишається інвалідом. Але це стосується тільки відкритих артеріальних проток великих діаметрів.
Оперувати безкоштовно Назарчика погодилися київські лікарі. Та спеціальна спіраль, яка закриє протоку та врятує хлопчику життя, коштує 76 тисяч гривень. Сім'я Ільницьких таких грошей не має. Живуть скромно в одній кімнатці малосімейки в п'ятьох. У Назарчика є ще старший та молодший братики.
Чоловік на інвалідність має третю групу, отримує 1075 гривень чоловік. А я отримую на старшу дитинку, на старшого Ілюшку 156 гривень від держави, на Назарчика 1032 гривні, і ще на малого Михасика ще нічого нам не виплатили, і все. На ці кошти ми проживаємо.
Спочатку гроші на операцію обіцяв виділити благодійний фонд із міста Суми. Проте тиждень тому повідомили, місця нема і навіть у чергу прийняти не зможуть. Мама зверталась і у інші благодійні організації, та поки безрезультатно. Тому родина просить усіх небайдужих допомогти Назарчику вирости повноцінною дитиною.
Ця сума не є дуже велика, бо як для других діток багато збирають, але для нашої сім'ї вона велика. Щоб кожна людина, хтось, що по гривні навіть кинули, кожна людина, ця б сума все назбирала би. А так, будемо надіятися, що люди поможуть нам.